Привіт! Моя фабрика контенту готова. Дивіться, тут буде у мене, виходить, сортування. Тут буде товар заїжджати сюди. Дівчата, тут буде зона, такі стрілочки, дівчата будуть його тут отримувати. І тут буде сортуватися, і тут буде зніматися відео, яке буде називатися «З коліс». Тут ми поставимо кусок контейнера, от такий праву його сторону. Тут кусок контейнера. Тут буде типу такий стояти, ніби такі палети, де вони будуть знімати ці, то, цю презентацію товару, який прийшов, так в цих коробках і в сітках. Тут я хочу зробити, якщо у вас є якісь ідеї, кажіть, тут я хочу так, ніби тут торчить контейнер задниця, його тако торчить, отако отут. Отак, отак, отак. Щоб дівчата будуть так відкривати його, так. Нова поставка відкривають. Тут буде стояти чотири-п'ять коробок, а далі плакат, щоб було бутафорія, ніби це контейнер туди такий іде е, ціляком. Це є номер два ідеї. Далі тут сортують. Бачите, тут сортують, тут стоїть підсвітка, де дівчата, коли будуть сортувати, їм буде видно, який товар, коли буде вже осінь, буде їм краще, краще дивитися. Також ми ще зробимо зони, де товар буде стояти, який зарезервований, але не проданий. І також буде стояти товар, типу в таких жовтих зонах, де товари, які зроблені для, е, цієї, для публікації, розпаковка. Ідемо далі. Далі у нас виходить, коли товар буде зроблений, він буде стояти в цій зоні. В цій зоні така називається така транзитна зона, це буде якась там коричнева зона. Тут з цієї сторони будуть все в сітках. Отут будуть такі сітки, які я купив в Польщі. Е, ну, це є нова, новий вид сітки китайські. Вона буде так одна на одну ставитися, тут буде три сітки. І потім, коли блогери будуть знімати, це все буде в сітках. І блогер може показати один, за один раз, за одне відео сто різних товарів. Ідемо далі. Далі у нас є такий електроштабельор прикольний. Не включай його, бо неділя сьогодні. Він е, новий, він, він бере цей товар, який готовий, ставить цю сітку, ставить сюди і піднімає до нас на, на другий поверх. А на другому поверсі працюють відеографи, які будуть знімати відео. Ідемо на другий поверх. Тут склад, кладовщик, який оформляє товари, які прийшов, прийшов і буде показуватися, ми будемо знімати ролики, товар е, показали, купили, загрузили, він поїхав на бус, який його робить доставку до людей. Іде на другий поверх. Зверніть увагу, тут біла підлога. Це найкраще, що мені е, порекомендував наш продюсер Сергій, який, ну я бачу, що воно дійсно така картинка виходить прикольна. Ми доставили ще кондиціонери.
І як виходить? Товар приходить сюди, отак воно, воно так стоїть закрито. Товар приходить сюди, ми відкриваємо сюди. Чик, він тут став, він не на колесах, бачите? І він поїхав далі, розміщається. Буде декілька видів е, сіток, я ще тестую. Будуть які і на колесах, і які будуть без коліс. Це вже в процесі роботи буде вже зручніше подивитися, як воно, як воно працює. Тут у нас як іде? Тут у нас сітка, в сітці товар, на, на ньому така на, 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 написана така бірка. Ми зараз тестуємо різні види бірок. Або це буде паперова. Також у нас є така, бачите, як у Греції продають помідори, <laughs> чи ці апельсини, отаким напис такий. Потім буде отака, hot price і отака. Зараз ми тестуємо, яка буде краще, щоб можна було зразу підійти до, до цієї сітки і розказати, як краще, ну, як так, щоб зрозуміло бути для людини. Ще у нас, у нас ще є ідея писати. Ну, писати це одна, один, один лот в день там. Припустимо, там розказуємо, якщо це товар буде з червоної сітки, пишемо червоним маркером, пишемо там, припустимо, лот, там двадцять шість сорок один. Ціна там за кілограм, за ка ге, там дев'яносто дев'ять гривень. Там ціна лоту там вісім тисяч гривень. Такий будемо теж формат використовувати. І будемо використовувати формат написаний. Якщо у вас є ідеї і якісь думки свої, пишіть, кажіть. У нас зараз такий формат також є. Це і листочки. Ці і від руки написано, і так написано. І будемо писати ще, ще отак. І от бачите, отак є в такому в чорно-білому варіанті.
Чорно-біле найкраще на відео видно.
Напишіть, який вам кращий варіант. Це те, що я хотів, зробив, слава Богу, Бог допоміг, все класно, все супер. А це, дивіться, ви поставили тут кондиціонер. Вау, це є новий тип кондиціонера, який коштує дуже багато грошей. <laughs> Він дуже сильно нас зігріває. Дякую, гарного дня!